Йоу, скажи чесно, ти коли-небудь реально задумувався, наскільки сильно дівчата тримають аніме на плаву? Я зараз не тільки про сюжетні ролі, я про те, що іноді вся франшиза — це просто троє дівчат і один хлопець, який падає лицем їм у груди, так приблизно раз на серію, і чомусь кожен раз випадково. А тепер уяви, весь той самий сюжет, але без них, от взагалі. Немає вайфу, немає фансервісу, немає фрази «Ти ще залишився дивитись?» Уяви Наруто без Хінати, Зошит смерті без Міси, Атаку титанів без Мікаси, Сталевого алхіміка без Вінрі, клинок, що знищує демонів, без Незуко. Це не просто дівчата, це емоційні якорі, навіть якщо іноді вони стають умовно статистами. Глядач до них звикає, вони дають баланс. Вони дають баланс, динаміку, атмосферу. Іноді саме дівчата — це серце серіалу, а іноді причина війни. Без них маємо просто бойовики, де потні хлопці б'ються один з одним. Це теж звучить доволі прикольно, але трішки не те. Окей, скажімо чесно, багато з нас увімкнули перше аніме взагалі через сюжет. Ти бачив картинку з дівчиною в шкільній формі, з величезними очима, кольоровим волоссям, і вона виглядала або мило, або, скажімо так, епічно. І ти такий: "Бро, я це подивлюсь". Бо дівчата в аніме — це стиль, краса і вайб. Це частина естетики. Вони візуальний цвях у голову. Вони обкладинка, завдяки якій ти відкриєш книжку. Навіть якщо ти типу такий: "Та мені все одно". Повір, не байдуже. Все одно згадав її ім'я, все одно в TikTok влетів її фан-арт. І так ти поступово підсідаєш на аніме, бо там є улюблена твоя вайфу.
Nice.
Ти можеш скільки завгодно говорити, що не ведешся на фан-сервіс, але Ріж Рубай, Старша школа мертвих не стали популярними випадково. Вони знали, що роблять, і ти теж знаєш. Майже кожне аніме — це квест зваблення глядача. І якщо не сюжетом, то візуалкою. Тобі можуть підкинути трошки трусиків або сцену в купальні, або просто дівчину із надто складною фізикою руху тіла. І ти такий: "Хм, глибокий символізм". І це не просто, щоб ти кайфанув, це щоб ти не вимкнув. Сумно? Можливо, але працює 100%. Окей, уяви реально світ, де в аніме немає дівчат. Жодних. Просто 20 хвилин хлопців, які качають силу. Також дружать між собою, б'ють монстрів і кричать щось. Кайф? Може, і так. Один раз. Але довго не витягне, бо ми не тільки хочемо битви, ми хочемо драми, романтики, ніжності і контрасту. Іноді саме дівчина створює поворот. Вона вмирає, вона зникає, або вона зраджує. І ти вже не просто дивишся, ти живеш це. Вони двигун емоцій, навіть у бойових аніме. Навіть у тих шоу, які типу не про любов.
Всі ми хоч раз ловили себе на думці: вона з аніме, але щось у серці тисне.
Як розпізнати, що болить саме серце?
І навіть якщо ти нікому не зізнаєшся, твій пошуковий запит на YouTube Top 10 Best Waifus Ever все сказав за тебе. Бо вайфу — це не просто симпатія, це частина ком'юніті. Ти ставиш її на аватарку, сваришся в коментарях, чия краще. Сакура краще. Читаєш фанфіки, чекаєш нових фігурок. Це мем, стиль, навіть частина особистості. У кожного справжнього фаната є свій тип. І що, це погано? Та ні. Це весело, це емоції, це культура. І ти її частина. Аніме без дівчат — це як борщ без часнику. Можеш їсти, але не той кайф.
I don't know.
Дівчата — це не просто гарний додаток, це фундамент, атмосфера, життя і різноманіття. Вони можуть бути смішними, трагічними, тупенькими, мудрими, з величезними очима або іншими величезними деталями, але без них аніме не було б тим, чим воно є. Тому наступного разу, коли хтось скаже: "Та я дивлюся тільки заради сюжету", просто подивись на нього, усміхнись і спитай: "А твоя вайфу хто?" Не забудь написати свою вайфу в коментарях, а якщо не маєш, то я вже починаю хвилюватись за тебе. Усім добра!
はい、あなた。